Україна стає єдиним щитом європейського континенту.
Мы не добиваемся капитуляции со стороны Украины. Мы настаиваем на признании реалий, которые сложились на земле.
Після краху Варшавського блоку Європа звикла до того, що парасольку безпеки над нею відтепер тримає Вашингтон. Перемога Дональда Трампа все змінила. Усе змінилося в той момент, коли головний гарант безпеки НАТО вирішив скласти з себе повноваження. Відтепер допомога Україні з благодійності перетворюється на інвестицію. Якщо Росія стає для Європи прямою і явною загрозою, то російські втрати на українському фронті стають чинником безпеки для континенту. Що сильніше виснажуються військово-технічні запаси Росії, що більшими стають її витрати, то меншою стає загроза для країн ЄС. Тим паче, що українська армія раптово опинилася на континенті єдиним носієм сучасного військового досвіду. Тільки вона вміє збивати гіперзвукові ракети і спалювати стратегічні бомбардувальники. Тільки вона вміє топити ракетні крейсери і утримувати понад 1000 кілометрів лінії фронту. Україні вдалося спалити совєтський танковий кулак, що створювався для кидка до Ла-Маншу, і домогтися того, що втрати Росії перевалили за мільйон осіб. У ситуації, коли від Європи відвертається найсильніша армія світу, найсильніша армія континенту, це єдине, що в Європи залишається. Дональд Трамп зумів витягнути європейців із затишної ілюзії безпеки. А тому, чим далі від Брюсселя буде Вашингтон, тим ближче до Брюсселя може опинитися Київ. Якщо раніше Україна шукала в Європі джерело сили, то тепер Європа може почати шукати силу в Україні. У долі досить дивакувате почуття гумору.
Я думаю, що на 10 років він не може робити ніяких планів з багатьох причин, починаючи від біологічної і закінчуючи тим, що російська економіка в такому темпі не витримає 10 років, та вона, чесно кажучи, не витримає і наступних, з моєї точки зору, 5 в такому темпі, та й, можливо, навіть і 3 вона не витримає в такому темпі. Тому станом на зараз він може говорити те, що він хоче говорити. В його оточенні немає нікого, хто б його зупиняв би, хто б йому сказав би про те, що він не правий і що, <clears throat> в принципі, такі темпи наростання воєнного бюджету загублять російську економіку. Але <clears throat> він на сьогоднішній момент, я думаю, що він мислить значно коротшими категоріями, і він мислить максимум там до кінця року, початок наступного.
Пане Вадиме, на ваш погляд, ми зараз говоримо про саміт НАТО, Європейський Союз. На саміті НАТО жодних проривів для України немає, не було. А щодо Європейського Союзу, то він так і не спромігся проголосувати 18-й пакет санкцій. Чому так сталося?
Ну, я не погоджуюсь з тим, що на саміті НАТО не було ніяких проривів. Я вважаю, що цей саміт був вдалий для України, тому що <clears throat> якщо хтось думав, що на цьому саміті будуть запрошувати Україну до НАТО, то цього не станеться ні на цьому саміті, ні на наступному, ні через рік. Тобто, в принципі, в якійсь зрозумілій перспективі ніякого вступу України в НАТО не буде. Що для нас було важливо, це те, що була підтверджена коаліція тих, хто готовий фінансувати закупівлю зброї для України. І дуже важливо те, що особиста зустріч Зеленський-Трамп, вона завершилась тим, що, наскільки я розумію, Трамп дав зрозуміти, що <clears throat> США будуть продавати зброю для України. Це були найважливіші задачі, які були, і тому я вважаю, що цей саміт був для України успішним. Якщо говорити про 18-й пакет санкцій ЄС, я б йому не приділяв би настільки багато уваги по одній простій причині, тому що санкції Європи без санкцій США ніколи не працювали. І якщо ми дивимося на все те, що буде відбуватися в Сполучених Штатах Америки, ми повинні розуміти, що вірогідність того, що найближчим часом, я маю на увазі до літніх канікул в Вашингтоні, будуть підвищувати санкції проти Російської Федерації, то це, з моєї точки зору, нереалістично. На цей момент Трамп повністю контролює республіканську партію. На між сьогоднішнє голосування за цей великий прекрасний біль, який він говорить про збільшення оборонного бюджету, і не тільки. Попри весь спротив Маска, попри весь спротив там ряда <clears throat> інших відомих блогерів республіканців, показав, що Трамп повністю контролює Сенат і Конгрес. Тому я вважаю, що питання введення чи не введення нових санкцій відкладається як мінімум на вересень-жовтень місяць. До того часу, на жаль, нових санкцій не буде, але з плюсів для нас старі санкції ніхто не відміняти не збирається також.
Які у вас очікування від зустрічі третього раунду переговорів?
Жодних. Жодних, відверто скажу, жодних я ні на що не розраховую, я поясню чому. В Російській Федерації зараз, на жаль, ми констатуємо, в них є успіхи на фронтах. Це головна передумова до того, що жодних перемовин вестися не будуть. Так, показати гуркіт коліс, показати процес Російська Федерація може, але це не більше як вистава. Поки в них є успіхи на фронтах, Сумщина, Покровськ, Новопавлівка, в них немає жодних аргументів, жодної мотивації для того, щоб зупинятися. Тому я залишаюся при своїй думці, поки в них не буде пату, поки там вони не впруться в певну стіну, поки вони не можуть, ну вони ж знесиляться, до того моменту жодних перемовин реальних точно не буде, на жаль.
Пане Іване, ми щойно з Дмитром Чекалкіним в студії обговорювали, що Росія здатна виробляти велику кількість дронів, і що зараз це 500, 600, 700 фактично.
До кінця року.
Та, і я так розумію, що взагалі от 2 тижні, як з'явилася інформація, що Росія може наносити удари щоночі 700 дронів по Україні, 500 дронів по Україні, 600 дронів.
Ага.
А що буде далі? І от зараз, я так розумію, президент Зеленський збирав військову ставку, і вони обговорювали про виробництво українських дронів, про збільшення виробництва і про збільшення ударів по території Росії. І ключове питання, враховуючи, що Трамп не може зрозуміти, чи продає він нам «Петріоти», і яким чином нам захищатися від цієї дронової навали.
Окей, питання непросте, але в той же час є відповідь. Дивіться, з приводу кількості, ну, про 700 за ніч, ну, зараз мова принаймні не йдеться, але дійсно це на горизонті. Станом на сьогодні, навіть не так, давай так. Станом на листопад 2024 року, це для порівняння, Російська Федерація могла виготовляти 90 безпілотників на день.
Так.
Станом вже ось на червень місяць вони роблять орієнтовно 160, ну плюс-мінус 160 на день. Наша розвідка каже, що можливо десь до кінця року 190-200 вони вийдуть. Тобто це за день. Ми не знаємо, скільки з цієї кількості ударні, скільки обманки, ці муляжі, але 200 штук на день це, ну, це велика кількість. І дивіться, будь ласка, ми з вами доволі швидко звикли до того, що в повітряному просторі України в ніч може бути там 200-250. Ми це вже сприймаємо як, ну, не те, що нормальність, але, ну, в цій реальності це певна нормальність. Хоча ще в березні 24-го року їх було всього 500 в місяць, а тут у нас можуть бути позначки в 500 за одну ніч. Це було там двічі за цей місяць. Що Україна може зробити? Звісно, що патріоти не відповідь, бо патріотами збивати шахеди – це взагалі не камільфо. Ракета коштує там мільйон, 1,5 мільйона доларів за одну ракету, а шахед 200 тисяч доларів. Ну, це взагалі не камільфо, неправильно. І тим паче їх виготовляється дуже мало. Що Україна може протиставити? Мобільні вогневі групи? Так, це було раніше, це було здорово. Зараз вони, ну, треба сказати, що вони відпрацювали своє максимально. Хлопці, дівчата, які працюють в цих групах, вони зробили, не знаю, там 120% взагалі з можливого, але дрони стають швидшими, стають більш маневреними, вони літають вище, 2 кілометри, і жодна мобільна вогнева група на цій висоті дістати їх не може. Шосте покоління цих безпілотників, як на мене, єдиний вихід, і, в принципі, Україна на цьому шляху, це дрони-перехоплювачі. Це дрони, вони називаються, ну, на американській абревіатурі VTOL – вертикальний зліт та посадка. В нашому варіанті це буде просто вертикальний зліт, без посадки. Дрон розганяється до швидкості 250 км на годину, наздоганяє шахед і знищує його. Поки що, останнє скажу, ми їх не бачили широкого використання в повсякденній роботі. Скажу тільки так, що в В квітні місяці я достеменно знаю, що тільки 3% всіх збитих безпілотників було збито з використанням саме тих ось дронів-перехоплювачів. Питання гроші, питання інвестицій, питання виробництва і навчання цьому машинний зір, навчання їх.